Всім привіт, вітаю вас на каналі ЛОВЕЦЬ. Нарешті крига міцна, і ми сьогодні будемо пробувати на безмотилку з Назаром ловити на одній з стариць Горині. Гарний світаночок. Тож, сподіваюсь, риба буде. Що, сперш беремо камеру, пройдемося по лункам, подивимося, де рибка стоїть взагалі, що і як.
Браконьєрська снасть.
Да. То не рибаки. То з камерою, з ехолотом, з лодкою, тільки на коромисло. Ми пройшли лунок 20 і риби не було. І нарешті ми побачили пліточку. Вода досить мутна, видимість приблизно метр, можливо півтора, силуети риб видно. Пліточка кружляла на бровці біля корчика. Це вже давало певну надію зловити рибку. О, Назарчик зловив першу плотву, дивіться, яке здалеку щасливе обличчя. Я опустив камеру на глибину, прозорість погана, і я ледь помітив силуети на задньому фоні і вирішив почекати. І ось побачив, що це лящ в супроводі тілоохоронця окуня. Видно, що він харчується, підбирає їжу з дна. Спокійно і вальяжно він пропливає повз об'єктив камери, але розуміє, що час підібрати мотилька і впливати геть. Дуже гарна риба, мрія фідериста, та й не тільки. Окунь приплив подивитись, хто зазіхнув на його територію, і швидко втік. Опа! Ти що, оце побєда! Хо-хо! Треба було пройти кучу часу, кучу світу, щоб зловити цього окуня. Окуня! Знов бананчик мій мене виручає.
Ну, це погана ідея.
Та нормально.
Зараз всім розчеше, блін.
<laughs> Що тут добрий гостік фоткає, потім кіно знімає.
Нічого собі. О, це вже інтересне кіно.
Ох-ох-ох! Опа!
Ти бачиш, кислотна мормишка.
Ну це вже нормальний окунь.
Да.
<laughs> Ось вимочений наш окунець. Бачу, що він з ікрою, то я його буду випускати, звісно. Клас, нарешті, нарешті безмотилочка показує. Риба була далеко не у всіх лунках, але переважно дрібна, якщо й була, от як зараз плітка, густірка. Окунь обурився, що ми його потурбували. Поступово почав зникати в мутній воді. Пліточки влаштували нам невеличкий танок. Назарчик тяне. Давай, давай, дорогуша.
Ох, ну багато.
Ну але ж є, бачиш, ну.
Все.
Ну, Назарчику, трохи відлягло.
Вже й не так холодно.
Ну вже не так, да.
Що, топим садісти.
Гріє. Бульк.
Давай, може ще раз клюне. <laughs>
Щука відчула себе суперзіркою і вирішила попозувати на нашу камеру. Відтіснила окунів на задній план, як на підтанцьовку, і припливла до нас. Дуже повільно вона виходить на авансцену передню. Плавцями робить для нас реверанс і обходить навколо камери. Ще трішки попозувавши для нас, вона готується до фінального руху. І немає. О, окунець. Гарненький взяв на чортика такого, бо чорто-бананчик.
О, мікроокунчик спокусився. О, бач? Супер окунь. Це вже інша стариця, ми переїхали. Вода значно прозоріша. І нас зустрічають знову дрібні окунчики. Ну, є й крупніші. Ось тут досить велика зграя. О, тут чоловіка щось, якийсь монстр тяне. Це, мабуть, плотка півкілограмова. О, оце то батон. <laughs> Ти що? Да, це красиво. Ну така грам 400, певно. А на що взяла?
Безмотилочка.
То понятно, а що, чортик якийсь?
Самоделочка.
А, лісотка, ну таке якесь.
Як бусинка.
Ну, красота за такими плотками, то клас. Ну тут ще й в руках справа. Досить непогано. У кожній лунці є риба. Або декілька рибок, або ціла зграя. От досить такий крупний окунь є присутній. На глибині стирчить очерет з землі, і рибі дуже комфортно жити серед нього. Гарна пліточка засіла на дно. Від нас. Ось дивіться, скільки окунів. Куди не поверни камеру, скрізь присутній окунь, плітка. Вон підлящик плаває. Ой, ще одна покльовка була.
Та сама стариця, на якій ми завершили. Сьогодні хочу спробувати клювання. Ось мій салатово-білий улюблений на окуня бананчик. Окуню цікаво, звісно, але підпливає плітка, дивиться і втікає. Окунь також супроводжує, але до клювання справа не доходить. Я покажу лише деякі проводки. Ось підлящик злякався збою гри на самому початку. Продовжую таку середню гру. Цікавості немає. Знов підлящик. Зверніть увагу, правий верхній кут. Щука застигла, зацікавилась моїм бананчиком, але атакувати не хоче. Плавно впливає. Пліточка також не взяла. Підпливають окунці, можливо, зараз буде атака. Ні, лише споглядає на мій бананчик. Поставив мураху без бісера. Досить така цікава гра. Вона інша, як банана, і окунь принаймні клюнув. І явно зацікавленість на цю мормишку є. Ще один підпливає. На жаль, все, що він спромігся, це дзьобиком своїм торкнутися мормишки. Це таке враження плюнув просто.
Ще один. Як ви бачите, камера то не панацея. Поспостерігати, пошукати рибу можливо, але зловити вона не допоможе. Зараз я по старинці візьму, наберу лунок за 20 і пошуковим методом всліпу буду ловити на безмотилку. Нарешті перша риба. Ще одненька. Відібрав проводочку. Мікроокунь. Вже почало трошки розкльовуватись. О, що вже краще. О. Жилка 0,09, тому я не форсую. Ну, так, трохи відвик рибу тримати, тому не спішу. Це вже кращенький. Це вже окунець на плавну гру спокусився. Ай. Вимочив і зійшло, а? Пліточка клюнула, але невелика.
О, це вже підлящик. Ну, це не густірка, бо вона не така. Кунець. Ну що, в Одесі сказали би не фонтан. Тому буду переїжджати на іншу старицю. Походив, поспілкувався з чоловіками, всі незадоволені кльовом. Ну, їду далі, будемо дивитися. Наступна стариця знаходиться під лісом. Водичка трішки мутніша. І дрібний окунь, і ось крупна пліточка нас зустрічає. Глибина приблизно 2-2,5 метра. Риба стоїть на бровці. В деяких лунках не було риби. Тут, ну, такий невеликий окунь. По колу проходимось і пліточка в переміжку з невеличким окунем. Якщо на рибалці бувають маленькі сюрпризи, то це саме він. Подивіться, яке диво. Таке враження, що ти опинився десь на морі. Як би люди не старалися виловити, винищити ту рибу на стариці, але це свідчить нам про те, що життя перемагає. Бог дбає про рибу, тим більше він дбає і про нас.
Ну що, народ, побував я на трьох самих таких популярних старицях біля Рівного і пускав камеру. Риби, на жаль, небагато. Це неприємно, звісно. Одна стариця, ну, дійсно там трошки більше риби, а на інших дрібний окунь, плітка. Ну, можливо, якісь місця є скупчення великої риби, я не знайшов. Тому от вирішуйте, плануйте. Нехай з вами усіма буде Бог. Дякую за перегляд.